Інформаційні підсумки п'ятниці 1 серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
У небесному війську у Хмельницькому попрощалися із героєм Олександром Свідером. 20 у місті. Від міжнародних партнерів Хмельницький отримав ще одну когенераційну установку. Альтернативна енергетика. Більше 1 мільйона гривень заощадили хмельницькі поліклініки завдяки сонячним панелям.
У Хмельницькому попрощалися із героєм Олександром Свідером. Він родом із села Хропотова, що на Чемеровеччині. Довгий час чоловік був моряком, а з 2020 року служив за контрактом у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Був водієм. Зокрема, перебував на Донеччині. 29 липня серце героя зупинилося. Олександру Свідеру було 58 років. Його поховали на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Я його знав з народження. Разом росли з його братом, однокласники. Так що я все життя бачив його, як він живе, як розвивається, як пішов у армію, як почав працювати. Людина була дуже роботяща, дружня, багато друзів мав. Був моряком, багато років плавав. Плив, як він мені розказував, два рази кругом світу. Їздив за границю, займався будівництвом. В липні місяці було 5 років, як він на контракті був. Дуже багато мрій в нього було. Купив квартиру, поробив ремонти, купив машину. Плани дуже були великі в нього з жінкою на будуще. Ну, років 5, напевно. Ну, він мало тут жив. В основному він їздив по заробітках. У нього з рідних залишилося два старших брати.
Я коли вже прийшов на службу, Олександр, він вже був на контрактній службі. Займав спочатку посаду механіка-водія, потім його так здоров'я чуть-чуть підвело, і він став на посаду водія. Ну, він виконував завдання, в більшості він возив продукти, возив старшину нашої батареї. Я його знав як хорошу людину. Він був, ну, ми все знаходили спільну мову з ним. Останнім часом, ну, це туди як Бахмутський напрямок. Опитний тоді він був як механіком-водієм. І він був хорошим механіком, він міг і зробити машину, там що сталося і швидко, і якісно.
На одній із хмельницьких котелень завершується монтаж ще однієї модульної когенераційної установки, вже 20-ї у місті. Її Хмельницьктеплокомуненерго отримало від міжнародних партнерів – німецької урядової компанії GIZ. До початку опалювального сезону чекають ще на 4 такі установки. Електроенергію, яку вони виробляють, комунальне підприємство використовує для власних потреб, а надлишок продає в загальну мережу. Завдяки цьому лише за півроку Хмельницьктеплокомуненерго заробило більше 50 мільйонів гривень. Ці гроші витратять на підготовку до зими. Вікторія Паламар продовжить.
Близько місяця тому до Хмельницького прибула ось ця когенераційна установка. Її встановили на території однієї із котелень у середмісті, і нині вона майже готова до запуску.
Такі установки в умовах відключення електроенергії можуть абсолютно автономно працювати не на мережу, а на потреби котельні, повністю її забезпечуючи електроенергію. Тобто ми не залежимо від енергетичної системи України. Протягом 2 тижнів ми завершимо повністю роботу і надалі очікуємо представників від 2G для її запуску.
Саме від німецької урядової компанії GIZ теплопостачальне підприємство отримало цю установку. Коштує така майже півмільйона євро, але місту дісталася у вигляді гуманітарної допомоги. Станом на зараз на хмельницьких котельнях є 20 когенераційних установок. Ще 4 комунальники сподіваються отримати до початку опалювального сезону.
Когенераційна установка – це установочка, яка призначена для виробництва комбінованого виробництва теплової та електричної енергії. Такі установки забезпечують електроенергію потреби котельні, і надлишкова теплова енергія віддається в теплову мережу як додаткове джерело енергії. З початку року даними установками вироблено понад 20 мільйонів кіловат електричної енергії і продано вже на майже 50 мільйонів, 51 мільйон гривень.
На цій котельні стара когенераційна установка працює з 2005 року. Вона, за словами Ігоря Свєтуса, за два десятиліття накрутила понад 110 тисяч мотогодин, тож нова модульна її підсилить. Когенерація – це пріоритет для Хмельницьктеплокомуненерго, каже директор комунального підприємства Володимир Скалій. В умовах повномасштабної війни шукають шляхи, як стати максимально енергонезалежними і щоб під час відключень світла хмельничани були із теплом.
І когенераційні установки, і генератори. Тобто всі котельні, в принципі, забезпечені резервним видом подачі електроенергії. Хоча наші котельні зв'язані між собою мережами, але ми от в центральних теплових пунктах розміщуємо додатково ще обладнання таких малих котелень, що на випадок навіть і аварійних ситуацій ми можемо їх запускати в роботу і тим самим забезпечити наших споживачів теплом, щоб вони не відчули якщо, не дай Бог, десь би щось сталося.
Станом на 1 серпня Хмельницьктеплокомуненерго готове до нового опалювального сезону на 70%. У місті триває заміна старих мереж на нові попередньо ізольовані труби, на котельнях ремонтують котли.
І саме більше, звичайно, як завжди, робіт це по тепловим мережам. І на цей рік у нас заплановано, ну, як мінімум, це 4 кілометри, а сьогодні вже більше 3 кілометрів вже на даний час є зроблено. По котельням, по центральним тепловим пунктам, в принципі, таких проблем вже немає. Це, що було заплановано, от і на даній котельні, які ми знаходимося, потужний котел 20-мегаваттний, ми вже виконали заміну труб. Ну і інші поточні роботи по котлам, де у нас там проходить випробування, гідравліка, всі роботи виконуються згідно сроків.
Хмельницьктеплокомуненерго має 72 котельні і 76 центральних теплових пунктів, а також 250 кілометрів теплових мереж. Обігріває лише житлових будинків близько тисячі, а також медичні, освітні, соціальні заклади. Готовим до опалювального сезону на 100% підприємство буде на 1 жовтня. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Більше 1 мільйона гривень заощадив Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр завдяки роботі сонячних електростанцій. Вони працюють на дахах трьох поліклінік уже майже 2 роки і забезпечують медзаклади третиною від необхідної електроенергії. Зокрема, енергію сонця використовують для живлення медичної апаратури, ліфтів та освітлення приміщень. Надлишок електроенергії, яка виникає переважно у вихідні, продають у мережу. Більше розповість Ірина Муляр.
На даху четвертої поліклініки, що у південно-західному мікрорайоні, розташована сонячна електростанція потужністю 20 кВт. Вона запрацювала у серпні 2023 року і з того часу частково забезпечує медзаклад електроенергією, за яку не потрібно платити.
Вся електроенергія йде на освітлення, на живлення медичної апаратури, ліфтів, тобто всієї інфраструктури будівель поліклініки.
Електроенергію, отриману від сонця, через інвертори розподіляють по всій поліклініці. Подібна сонячна електростанція працює і на даху першої поліклініки. Її потужність 30 кВт. І найбільша у другій поліклініці потужністю 50 кВт. Загалом три сонячні електростанції забезпечують медзаклади третиною необхідної їм електроенергії.
З червня місяця 2024 року по червень місяць цього року наше підприємство від мережі РЕМ спожило 332 тисячі 384 кВт години. Сонячні станції, всі три, виробили 140 тисяч 544 кВт години. І спожили від сонячних станцій наші будівлі, наші поліклініки 102 тисячі 041 кВт годину.
Із травня 2024 року міський лікувально-діагностичний центр почав виробляти електроенергію за системою «Нетбілінг». Це дозволило зняти обмеження та продавати надлишок у мережу. Тоді у Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що це унікальний випадок для медзакладів в Україні. За рік у мережу віддали близько 38,5 тисяч кіловат-годин, а заощадили більше 1 мільйона гривень.
Поки ми не видаємо електроенергію в мережу, йде обмеження по потужності. І може бути так, що день сонячний, максимальна кількість світла, а із-за того, що мале навантаження, сонячна станція може працювати на 30-40%. Після того, як ми підключилися до нетбілінгу, це обмеження знялося і наші сонячні електростанції почали працювати на повну потужність.
На встановлення трьох сонячних електростанцій витратили близько 4 мільйонів гривень. Це кошти міського лікувально-діагностичного центру. За попередніми підрахунками, вони окупляться за понад 4 роки. Втім, Олег Чабан прогнозує, що це станеться швидше.
Проектно передбачалося, що ці станції в рік будуть виробляти десь 129 тисяч кіловат, то по цифрах ми бачимо, що за рік ми виробили 140 тисяч кіловат. І це не дивлячись на те, що в нас була холодна весна, як то кажуть, не дуже таке жарке літо.
Ці електростанції, говорить Олег Чабан, мережеві, а тому не можуть заживити поліклініки під час відключення електроенергії. Для цього потрібні гібридні станції. Такі, до слова, міський лікувально-діагностичний центр планує встановити у третій поліклініці в мікрорайоні Ракове. Нині шукають фінансування, в тому числі від міжнародних партнерів. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Ярмаркували на підтримку захисників. Представники громадської організації «Волонтерський лідер» сьогодні продавали містянам солодощі, а також різноманітні патріотичні сувеніри та вироби хендмейд. Влаштували ярмарок на майданчику поблизу торговельного центру «Дитячий світ».
Влаштовуємо на постійній основі ярмарки, збираємо хлопцям нашим на авто. Вже не одну авто ми пригнали, автівку, їдуть на фронт, обслуговуємо їх. Ну, завдяки донатам і нашим дівчаткам талановитим, таким, що готують, виготовляють всякі сувеніри, ми збираємо ці кошти. У нас є банка, яка відкрита на 240 тисяч. Тобто ми її вже один раз розбивали. От цього разу якраз їде машинка саме з ярмарок, які ми влаштовували в парку і тут безпосередньо. 240 тисяч на кожне авто, як мінімум, нам потрібно. Тобто це 3-4 ярмарки, як мінімум. Будемо сьогодні до 8 вечора, як мінімум. Завжди у нас є сувеніри, буде лаванда, ще довезуть. Дівчатка наші приготували до свята макові Макові пирожки.
Я зробив від себе чизкейки та зробив булочки з маком. Кожну ярмарку я ще роблю від себе льодяники. Їх дуже сильно люблять діти, дорослі їх завжди купляють в мене. Пару днів назад я відкрив збір на генератор. Вже зібрав 15 800, ціль 20 тисяч.
Інформаційно-практичний форум «Безбар'єрний двіж» відбувся у Хмельницькому. Ініціювала його молодіжна рада. Завітали на захід близько 30 учасників. Вони навчалися коректно спілкуватися з людьми з інвалідністю, а також як поширювати принципи безбар'єрності у соцмережах. Для форумчан також влаштували майстерки з української жестової мови, і кожен міг зрозуміти та спробувати, як пересуватися у кріслі колісному. Ірина Аріон про все детальніше.
Хмельничанину Владиславу Дріщуку 21. У нього ДЦП. Він мріє стати моделлю, захоплюється фотографією і веде блог про те, як живе людина з інвалідністю. Нині Владислав – один зі спікерів форуму «Безбар'єрний двіж» у Хмельницькому. Прийшов, аби поділитися своєю історією, як долати бар'єри, внутрішні і зовнішні, зокрема у соцмережах.
Місяць назад я став знімати відео і в Instagram, і в Тіктоці, і воно набрало дуже велику популярність, і я буду розповідати про те, як там люди відносяться до людей з інвалідністю.
Інформаційно-практичний форум «Безбар'єрний двіж» вперше відбувся у Хмельницькому. Ініціювали його учасники молодіжної ради, котрі нещодавно відвідали такий всеукраїнський захід. Грант на проведення форуму виділили громадські організації «Стан» і Чернівецьке об'єднання «Захист». Для хмельничан віком від 14 до 35 років це можливість більше дізнатися про принципи безбар'єрності.
Ми будемо зачіпати тему не лише людей з інвалідністю, а й етнічних груп, національних меншин і так далі. А також у нас сьогодні буде практична частина, де учасники зможуть скористатися кріслом колісним, щоб учасники змогли повністю відчути, як живуть люди з інвалідністю, і також стати більш соціально відповідальними. Мета заходу – показати молоді, що безбар'єрність є для всіх і кожного, і це стосується не лише людей з інвалідністю, і взагалі зробити молодь, знову ж таки, більш освіченою у цій темі.
Безбар'єрність – це про дії, про рух вперед, аби кожна людина, а це перше слово в словосполученні «людина з інвалідністю», почувалася в Хмельницькому комфортніше.
Ми прагнемо, щоб молодь сама об'єднувалася та просувала безбар'єрність та поняття інклюзії у суспільство. На жаль, багато закладів у місті Хмельницькому достатньо не обладнані в цьому плані. І ми прагнемо, щоб закладів такого плану ставало набагато більше.
Частиною інформаційної безбар'єрності є українська жестова мова. У словнику безбар'єрності немає поняття «глухий», однак самі представники спільноти на це визначення не ображаються і називають себе глухими. Як з ними спілкуватися, навчалися під час майстерки.
Моя перша порада: уявіть, що ви, ну, якщо ви це актуалізуєте в своїй пам'яті, Що ви зустріли іноземця. От ви зустріли іноземця, і він намагається вас щось запитати. Ситуація ідентична. Перше — це ми долаємо страх, а потім все інше.
Разом ламаємо стіни, разом будуємо мости. Під таким гаслом відбувся цей форум.
В рамках цієї співпраці ми вже спілкуємося про те, щоб зробити наступний форум для представників, які наразі є на кріслі колісному. У нас активно розвиваються також адаптивні види спорту. Наразі це стрільба з лука та амфутбол. Ми активно працюємо над цим напрямком, адже розуміємо, що зараз це дуже важливо, тому в нас постійно відбувається тренування, куди долучаються також як і цивільні, так і військові.
Аби Хмельницький став містом безбар'єрності, цей напрямок також є частиною стратегії розвитку громади до 2035 року. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!